Електроенергія подорожчає. Чоловік стріляв в пологовий та відмовитися від свят. Про це говоримо за мить. Вітаємо вас. Світло подорожчає. З 1 березня ціна за спожиту електроенергію зросте. Мешканцям, які за місяць використовують менше 100 кВт за годину, доведеться платити на 15 копійок більше. Із 70, 75 копійок тариф збільшується до 90, а тим, хто споживає більше 100 кВт, на 28 копійок. Тобто вже не гривню 40, а гривню 68. Такі ж ціни і для мешканців сільської місцевості. Для багатодітних сімей чи будинків сімейного типу ціна 90 копійок, незалежно від кількості використаної електроенергії.
90% більшості населення буде такий тариф. Ну, для тих, хто має електроопалення, але яке встановлене згідно вимог законодавства, і воно легалізоване, скажімо так, тариф буде в теплий період року такий, як для всіх, а зимою з 1 жовтня по 30 квітня тариф буде до 3000 кВт, буде тариф 90 копійок за кіловат годину, тобто він буде дещо нижчий.
Будинок школяра руйнується. Фасад будівлі, що на Личаківській, 99, обвалюється. Місце вже обгородили попереджувальними стрічками. Чи ремонтуватимуть і коли будинок, де творчості навчаються школярі, дізнавалися наші журналісти.
Центр дитячої та юнацької творчості в цьому приміщенні функціонує вже майже півстоліття. Проте ані ремонт даху, ані фасадів в цьому будинку не робили. Сьогодні у будинку творчості навчаються 1500 дітей. Тут діють гуртки малювання, танців, співу, бісероплетіння, акторської майстерності та багато інших.
Тут в мене Софійка, тут Данилко, тут я, тут мама, це Лук'янчик, а це тато.
Як тільки сніг розтопився і погода поліпшилась, фасад будинку почав обвалюватись. Місце обгородили стрічками, аби попередити про небезпеку пішоходів.
Там скупчив сніг, ну так як на кожному цих карнізах. Сніг, лід, а зараз сніг впав, і сонечко пригріло, і видно вже ця вапно чи стіна вже рихла із-за своєї старої будови.
Дирекція закладу кілька разів зверталась до управління освіти міста із проханням виділити кошти на ремонт покрівлі. Вже цьогоріч її полагодять.
Нам виділив управління освіти 500 тисяч наразі, а далі по ходу то ми вже будемо дивитися, якщо буде потреба, вони будуть додавати.
Ремонтні роботи розпочнуть вже цими днями, адже минулого тижня погодні умови були несприятливими. Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини.
На Львівщині загасили понад 1500 пожеж в екосистемах. На сьогодні на території Львівщини зафіксовано 27 випадків горіння сухої трави. У департаменті з питань цивільного захисту облдержадміністрації нагадують, що пожежі в екосистемах завдають величезної шкоди ґрунтам, рослинному та тваринному світу. Такі випалювання погіршують якість чорноземів, а в димі містяться окиси азоту, чадний газ, важкі метали і низка канцерогенних сполук. Окрім того, в повітря вивільнюється діоксин – одна з найбільш отруйних для людини речовина.
Починаючи з п'ятниці, субота, неділя, у нас зафіксовано 27 випадків горіння сухої трави на території 10 районів, а також у містах у Львові, Червонограді, Стрию і в Стебнику. Статтею 77 Кодексу про адміністративні правопорушення передбачено, що за самовільне випалювання рослинності передбачено штрафи від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів. Це на звичайних, на нас, на звичайного мешканця, на посадових осіб це від 50 до 70 неоподаткованих мінімумів. Значить, цю роботу організовує, проводить Державна екологічна інспекція.
Обстріляли лікарню. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. В ніч на 27 лютого черговий лікар лікарні на вулиці Чернігівській зателефонував в поліцію і повідомив про скоєння злочину. Близько 23:30 невідомий тричі вистрілив з пневматичної зброї по вікнах лікарні. Правоохоронці встановили, що стріляв 24-річний львів'янин. У нього вилучили пневматичний пістолет та кульки. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження, проводяться слідчі дії. А напередодні ввечері в поліцію надійшов виклик про те, що невідомий чоловік в балаклаві в кафе на площі Ринок погрожує предметом, схожим на пістолет. Згодом зловмисник здійснив неприцільний постріл. Як згодом з'ясували патрульні, під час обшуку в чоловіка був ніж, проте пістолета не було. Молодик поводився спокійно, запевнив, що заборонених предметів при собі немає. Поки патрульні перевіряли особу та опитували очевидців, чоловік вихопив ножа та приставив собі його до зап'ястя, а потім до горла. Патрульні перешкодили самогубству. На місце події викликали слідчо-оперативну групу та експерта-криміналіста. Згодом пістолет знайшли неподалік. Затриманого доставили до Галицького відділу поліції. Патрульні з'ясували, що 26-річний чоловік відбував 4-річне покарання за крадіжку та хуліганство. Із застосуванням зброї, проте вийшов достроково.
26-річний чоловік зрозумів, що йому не уникнути покарання, намагався здійснити самогубство за допомогою ножа, кричачи, що він не повернеться в тюрму. Патрульний один відволікав, інший, зайшовши ззаді, вибив ніж.
На даного громадянина було одіто кайданки. Зараз чоловіку загрожує покарання від 3 до 7 років згідно статті 296 частини 4 Кримінального кодексу України, а це хуліганство з використанням вогнепальної і холодної зброї. Тепер ця особа знаходиться в ізоляторі тимчасового утримання.
У Львові розпочалися дні діагностики та профілактики глаукоми. Медики кажуть, в групі ризику перебувають особи старші за 40 років. Хвороба на ранніх стадіях не має жодних симптомів, проте якщо вчасно її не виявити та не лікувати, людина може втратити зір. Медики закликають вести здоровий спосіб життя, що є найкращою профілактикою захворювання. І нагадують, що шкідливі звички, як от тютюнопаління чи вживання алкоголю, лише підсилюють ризик розвитку глаукоми. Діагностують хворобу за допомогою вимірювання внутрішньоочного тиску. Минулого року в межах цієї акції фахівці провели майже 28 тисяч процедур, за результатами яких підтвердили діагноз у 200 осіб.
Коли вже є підвищений внутрішній тиск, тоді такого пацієнта, краянина, необхідно скерувати до спеціаліста, щоб далі вже його обстежити більш детально і встановити, чи є глаукома, чи нема глаукоми. Всі громадяни після 40 років повинні проходити раз в рік або навіть два рази в рік обстеження з приводу підвищення внутріочного тиску.
Львів стане дружнім до дітей. Програма повинна запрацювати до 1 червня 2017 року. Відповідно до неї сформують максимально сприятливі умови для повноцінного життя та розвитку дітей в місті. За даними ініціаторів програми, чи не кожна сім'я з дітьми у Львові відчуває дискомфорт у щоденному житті. Відсутність пандусів, непристосований для колясок транспорт, брак пеленальних столиків та ігрових кімнат. Усі ці проблеми повинно вирішити впровадження програми «Місто дружнє до дітей». За основу організатори візьмуть рекомендації ЮНІСЕФ та адаптують їх до специфіки середовища Львова. Для того, аби максимально ефективно впровадити нововведення, організують низку громадських слухань, у яких всі охочі зможуть взяти участь.
Власний досвід спонукав нас до того, що проблема є, її треба вирішувати. Так само потрібно об'єднуватися з однодумцями, з'ясовувати у них їхню думку і ті проблеми, з якими вони стикаються. Відповідно, спільно створювати комфорт.
На Личаківському кладовищі минулоріч відреставрували більше 30 надгробних пам'ятників. 12 з них за кошти Міністерства культури Польщі, 21 за кошти від господарської діяльності цвинтара. У цьому році польські реставратори склали список із більше 20 позицій, які хочуть відремонтувати у 2017-му. Ще стільки ж ремонтуватимуть і коштами комунального підприємства.
Пам'ятники, які реставруються власним коштом дирекції музею Личаківський цвинтар, було відреставровано і відремонтовано більше 20 об'єктів. Серед них такі відомі поховання, як Володимир Гнатюк, історик, етнограф і сподвижник Івана Франка, Сильвестр Гавришкевич, архітектор, автор проекту Преображенської церкви у Львові, так само Кивелюк, діяч просвіти і багато інших.
Окрім того, на Личаківському кладовищі посилять заходи безпеки. На цвинтарі встановлять додаткові відеокамери. Особливу увагу приділять безпеці території поховань орлят – поляків, які загинули в українсько-польській війні у 18-21 роках минулого століття.
Заходи пов'язані з безпекою на польському військовому кладовищі, оскільки, знаєте, було кілька таких неприємних фактів наруги там на польських військових меморіалах.
На Львівщині українці та поляки вшанували пам'ять знищених нацистами жителів села Гута Пеняцька. Напередодні 73-ї річниці з дня трагедії зловмисники пошкодили меморіал, але силами громади його вдалося відновити.
1944 року гітлерівські війська дотла знищили село Гута Пеняцька. За різними оцінками, жертвами каральних загонів стали близько тисячі людей. Місцеві мешканці пригадують розповіді батьків про ці страшні події та про етнічних поляків, які жили на цій території.
Жили тут роботящі, гарні люди, переважно по національності поляки, але серед них були, значить, і українці, і інші національності, жили дружно, як тут, так і з навколишніми селами.
Спільною міжконфесійною молитвою учасники події вшанували пам'ять жертв. Священники освятили відновлений меморіал, який уночі проти 10 січня підірвали невідомі вандали. Та зусиллями громади його вдалося відновити.
Я хочу сьогодні подякувати тим людям, які долучилися до відновлення пам'ятника, тому що ми сподіваємося, що це буде добрим прикладом для відновлення українських пам'ятників, які сьогодні зруйновані на території Республіки Польща.
І польська, і українська сторони впевнені, що до знищення пам'ятки причетна третя сторона, і закликають до порозуміння та примирення наших народів, попри усі провокації.
Це просто неможливо, щоб в день, в ніч Рождества хтось висадив в повітря крест. Крест jest дорогий для українців, для поляків так само. Це просто то не може бути, що то зробив поляк або то зробив українець.
Цей хрест став хрестом поєднання, коли сьогодні спільною молитвою ми вшанували пам'ять тих людей, які загинули в 44-му році. Ми можемо не тільки пам'ятати про історію, а будувати спільні пам'ятники.
Сьогодні триває розслідування обставин наруги над меморіалом. За цим фактом відкрили кримінальне провадження. Злочинцям загрожує позбавлення волі від 5 до 8 років. До слова, першими про цей випадок повідомили російські ЗМІ ще до того, як про це дізнались правоохоронці та представники місцевої влади. Марта Янко, Олег Максимів. Новини.
В Україні можуть скасувати державні вихідні 8 березня та 9 травня. Інститут національної пам'яті розробив новий календар свят. Так само можуть зникнути вихідні 1 та 2 травня. Тоді з 11 вихідних залишиться лише 9. Натомість з'являться інші дні, які будуть державними святами.
Календарне свято весни наближається, і навіть якщо його відзначення скасують, львів'янки все одно в очікуванні квітів та подарунків.
Кожна дівчина хоче, щоб хоча б раз в рік, тому що не є всі такі хлопці, чоловіки, які кожного дня дарують жінкам тепло, любов. Хоча б раз в рік будуть щасливі.
Що все одно будуть дарити. Подарки вітати.
Міжнародний жіночий день 8 березня є вихідним понад півстоліття. Виникло це свято як день боротьби за права жінок. Саме цього дня ще всередині 19 століття у Нью-Йорку жінки-робітниці зібралися на маніфестацію для підтримки гендерної рівності.
На пам'ять про цей виступ американських робітниць Роза Люксембург і Клара Цеткін на міжнародній жіночій конференції запропонували оцей день, вірніше не цей день, а, грубо кажучи, березень місяць, яку неділю вони ще не були вирішили, от в березні святкувати солідарність жінок-трудівниць. І з легкої руки цих двох діячок соціалістичного руху це свято помандрувало по країнах, де були сильні соцтенденції.
Дату 1 травня у Радянському Союзі також позичили у США. Іван Сварник розповідає, у цей день в Нью-Йорку відбувся страйк робітників, якому поліція дала відсіч.
Радянський Союз значною мірою продовжив ті тенденції, які намітилися на початку ХХ століття, коли комуністи намагалися поширити свою владу на всю планету. І ота ідея соціалістичної всесвітньої революції і того братства всіх трудящих по всьому світові, які свого часу закладав Маркс і Енгельс і продовжив, підхопив Ленін, ці ідеї втілилися в системі радянських свят.
В Інституті національної пам'яті хочуть скасувати вихідні 8 березня, 1, 2 та 9 травня. Натомість вихідними можуть стати 9 березня, день народження Тараса Шевченка, та 8 травня, день пам'яті та примирення. І планується, що в Україні з'явиться День сім'ї, вихідний, другої п'ятниці вересня.
Вихідні залишаються, але свята то не є свято. Ні 8 березня не є свято, ні 1 березня, 1 травня не є свято. Замість 8 березня треба ввести День матері. Є такий робити його.
День перемоги то не є наше свято, то одна окупація змінила другу окупацію. Весь світ святкує 8 травня. От.
День пам'яті буде.
Ну, не знаю навіть. Я взагалі противник тих всіх, забагато в нас свят є. Я би зменшив ту кількість, треба працювати більше.
Наразі такий законопроект на громадському обговоренні. Його затвердити повинен Кабмін. Ірина Качмарик, Віталій Руденко. Новини.
В Городку вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, щоправда, в особливий спосіб. Вже втретє в містечку організували шаховий турнір, на який з'їхалися понад сотня гросмейстерів з 8 областей України. Про інтелектуальні змагання, присвячені новітнім героям країни. Дивіться далі.
Іван Бльок, Володимир Топій та Володимир Жеребний. Усі вони мешканці Городоччини, усі троє загинули на Майдані під час Революції Гідності. Виконанням державного гімну та хвилиною мовчання за героями Небесної Сотні так в Городку традиційно відкривають шаховий турнір, присвячений новітнім героям. Дружина Івана Бльока, пані Наталя, переконана, такі спортивні заходи вкрай необхідні, аби вкотре нагадати українцям, за що загинули їх рідні.
Нам приємно, що люди пам'ятають наших рідних. Хотілося б, щоб побільше було таких турнірів.
Шаховий турнір, присвячений героям Небесної Сотні, в Городку відбувається втретє та вже отримав статус всеукраїнського. У змаганнях беруть участь як знані гросмейстери, так і новачки різних вікових категорій – від 6 до аж 75 років.
Це є один з таких найважливіших турнірів на Львівщині, унікальним. Дуже престижно для Городоччини і для Львівщини провести такий турнір і вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні.
12-річна Юля займається шахами з 6 років. Дівчина каже, аби здобути перемогу на турнірі, декілька тижнів наполегливо тренувалась.
Перед тим, як прийняти участь в турнірі, я кожен день з татом ввечері тренувалася. І після того, як я почала в нього перемагати, я вирішила прийняти участь в цьому турнірі.
Та головне не перемога, а участь, впевнені більшість юних гросмейстерів.
У мене є своя тактика, я буду намагатися обіграти суперника 15 ходів.
Своєї тактики немає, просто буду грати, як вмію.
Цей турнір дає унікальну можливість для новачків у цьому виді спорту спробувати свої сили на всеукраїнських змаганнях, а ще розвиває патріотизм, переконаний народний депутат, меценат турніру Ярослав Дубневич.
Сьогодні ми вшанували пам'ять як героїв України, героїв Небесної Сотні, а також новітніх героїв, воїнів Збройних сил України, які поклали свої голови, захищаючи нашу рідну землю. Переконаний, що саме з таких всеукраїнських турнірів, юнацьких турнірів виростуть майбутні міжнародні гросмейстери, які будуть гідно представляти нашу державу.
Організатори обіцяють вже наступного року до участі у змаганнях запросити учасників з різних країн світу та отримати статус міжнародного шахового турніру.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемося. Всіх гараздів.